двадцять друга година понеділка. Це «Вікна». Вітаю. З шаблею наголо у Харкові охорона поцілила в хлопця, який серед ночі вдерся до облтелерадіокомпанії з саморобною зброєю. Після перемовин та погроз в нього вистрелили двічі. Більше від Марії Малевської.
Телеканал О Т Б, так у Харкові називається облдержтелерадіо, сьогодні працює у звичному режимі. Хіба що вранці, йдучи на роботу, телевізійники бачать кров на землі побіля головного ходу. Пошкоджене скло вже демонтують і роблять заміри для нового. Це самісіньке середмістя Харкова, п'ятий під'їзд легендарної будівлі Держпрому. Вночі тут було гаряче. Зі слів охоронців, десь о другій ночі молодик розбив шибку на дверях і заліз до будівлі. Далі на шляху покрутка. Крізь неї гість пройти вже не зміг. Черговий заблокував ухід і викликав правоохоронців. За лічені хвилини прибув загін Держслужби охорони. Бійці, як розповідає їхнє керівництво, спочатку умовляли, потім застосували газового балончика. Хлопець дістав свою зброю.
По словам милиционеров, э, клинок, он ну, хорошо владел этим оружием, то есть он не выглядел как дилетант, то есть он явно чем-то занимался или занимался конкретно с этим оружием. Он требовал какого-то человека, когда милиционеры говорили, что ты хочешь, он говорит, вот вы позовите такого-то, такого-то, и он, э, и тогда все будет понятно.
Директор телерадіокомпанії прізвище того, хто був потрібен нічному гостеві, не називає. Говорить тільки, що хлопець із шаблею достеменно не з колишніх або нинішніх працівників каналу і зустрічі вимагав не з тими, хто тут працює. За попередньою інформацією, лунало ім'я одного з екс-нардепів, а нині депутата облради Олега Каратуманова. По тому, як молодик вискочив і витягнув шаблю, бійці Д С О використали зброю. Спочатку попередження, далі на враження.
Попередження про застосування вогнепальної зброї стало ще більш збудженням для цієї людини, і коли вже безпосередньо він міг нанести, скажімо так, серйозні ушкодження і співробітникам міліції, і співробітнику телерадіокомпанії, була використана табельна зброя. Було два поранення, одне в ногу, а інше у грудну клітину.
двадцятишестирічний хлопець загинув на місці. У прокуратурі вже почали карне провадження за статтею «Умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони». Якщо провину правоохоронців доведуть, їм загрожує чи не два роки тюрми. Але наразі, кажуть слідчі прокуратури, в них більше причин говорити про неадекватний стан самого власника шаблі.
Осенью проходил лечение в психиатрической больнице. Мы были у него дома, нашли там ряд записок, что со стороны «Газпрома» идут какие-то сигналы на него, какие-то видения, ну, в таком духе.
Про хлопця відомо, що він був аспірантом одного з вишів, вдома в нього знайшли ще дві саморобних шаблі. Чи є тут провина медиків, що не вгледіли небезпечного хворого і відпустили з лікарні, чи був він під дією наркотиків або алкоголю, мають з'ясувати слідчі. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.